Це вже можна назвати справжнім ранковим ритуалом. Кожного дня в нашій студії ми зустрічаємо Анесті Абсолют. І не тільки отримуємо дуже багато класної інформації, а й заряджаємося її позитивним, добрим ранком.
Доброго ранку тобі.
Добрий ранок. Які ви сьогодні
Добрий.
Добрий ранок.
<laughs> Добрий
красиві!
Да.
ранок.
Ви завжди красиві, але сьогодні по-особливому.
Ой,
Ну,
Як герой якогось
ой.
знаєш, це
серіалу дуже
Я
навзаєм.
відомого.
сьогодні шоколадний брауні.
Ти брауні. Я тільки хотів сказати, що ти виглядаєш як брауні.
Да.
<laughs>
Да.
Я просто голодний.
Якби я не асоціювала з тебе з їжею, я була б зараз, знаєш, ну, здивована, як і мільйон наших глядачів.
Ти розумієш, це найбільший комплімент зі сторони Дані, коли він асоціює тебе з їжею.
Ну, уяви собі.
Це комплімент.
Бачиш?
Так, цей тиждень я знаю, що ми будемо присвячувати стихіям. Да?
Да.
Що це взагалі таке стихія, да? І скільки їх існує?
Угу. Існує 4 стихії: вода, земля, вогонь і повітря.
Вітер.
І зараз ці 4 дні ми будемо розбирати по одній стихії, але не просто так.
Ага.
Я буду вам казати практично, як її можна використовувати для покращення свого життя і енергетичного фону навколо нас.
Ух ти. Прикольно.
Давайте почнемо з стихії води.
Да. Ми починаємо з води, бо я обожнюю воду. Я вважаю, що це найголовніша стихія. Бо якщо воду забрати з землі, якісь науковці робили дослідження, сказали, що за 3 дні почне вимирати все живе. І тобто це питання часу, через скільки все живе помре.
Угу.
Тому без води ми не можемо існувати.
Це правда.
І без водоліїв. Тому що ми, якщо ми не будемо поряд, все живе помре.
І без водоліїв.
До речі, якщо ми заговорили про знаки зодіаків, я знаю, що водолей не належить до води.
Ага.
Бо ви – це повітря. Це таке повітря, яке, знаєте, газірує водичку інколи. А водяні знаки зодіаків, які це самі зодіаки і які належать до цієї стихії води.
Це звучить дуже дивно.
Ну дивись, це у нас рибки.
Угу.
Далі у нас йдуть скорпіони і йдуть у нас раки. Вчені не тільки Британського університету доказали, що вода має властивості змінювати свою структуру в залежності від енергетики, яка є поряд з нею.
Це правда. Можна подивитися фільм, який існує про воду, дуже цікавий.
Да. Якщо ми беремо воду і починаємо на неї говорити щось хороше, або поряд з нею відбувається щось хороше, і потім цю воду заморозити і подивитися на її структуру, це будуть дуже чіткі, красиві кристалики, тобто буде дуже чітка, красива структура. Якщо взяти воду і поставити її в місце, де постійні скандали, хвороби, лікарні, різні нехороші сварки, або просто на неї казати різні нехороші речі, от як заговорюють воду, да?
Сварки, да.
Потім її заморозити, подивитися на структуру, вона вся буде рвана, розірвана. І тоді каже, знаєте, оце в казках була жива вода і мертва вода.
Угу.
Це те ж саме. Тобто вода, яка з красивою структурою, вона принесе нам користь, а з поламаною вона принесе шкоду.
Угу.
Тому ми сьогодні будемо вчитися управляти водою.
Так, ну вже немає ніяких секретів або інтриг про те, що ми будемо сьогодні робити, і що сьогоднішня наша практика буде саме пов'язана із водою. А от що саме ми будемо робити сьогодні з Настею, дізнаємося після невеликої музичної паузи. Не перемикайтесь.
Ще раз доброго ранку усім, особливо тим, хто народився під знаком води. Сьогодні у світанку на М1 ваш день. Угу.
Розказуй, що ми будемо робити.
Я вам скажу, що я людина творча. Я приготувала одну практику, а потім додала ще одну.
Серйозно?
Так, значить, що у нас є? У нас є срібна ложка.
Супер.
Це срібло.
Серебро очищає.
Да.
Чистенька водичка.
Угу.
Чиста, максимально не з крана водичка. І чай. Лідин чай.
Мій чай.
Це та ж сама рідина, та ж сама вода. Якщо ми беремо на енергетичному плані, срібло збирає як абсорбент, так як ти і сказав, воно збирає весь негатив. І нам, щоб зарядити, очистити воду перед тим, як її пити, і зарядити її на те, що нам хочеться, зараз Лідочка наша.
Так.
Хоча ні, Лідочка з чаєм буде працювати. Даня, давай ти. Тобі ложечка, скляночка води.
Що треба робити? Так.
Просто бери, опусти срібну ложечку і покалапуцай.
Ой, поколопутити.
Прям покалапусить?
Покалапуцай, да, по стіночкам.
Кулі-путь.
І прям гарно якось так робити рекламно.
Ну, можеш красиво, як би ти знімався в
З пальчиком.
Немає інтеграції ні.
кіно в Британії. Отак, у тебе такий сьогодні кашкетик, дуже такий елітний,
Да.
Hello.
аристократичний. Угу.
How you mate?
Все.
Алюмай?
І тепер візьму так двома ручками і подумай, що ти хочеш від цієї води. Можливо, ти хочеш від неї енергію, здоров'я, гарний настрій.
Так. Я хочу прокинутись.
Енергію.
Енергію.
А.
Я хочу добрий настрій.
Угу.
Я хочу, щоб сьогодні увесь день пройшов якісно і легко.
Легко все. Якісно. І щоб твоєму тілу було легко.
І щоб моєму тілу було дуже-дуже легко.
Зараз подякуй цій воді.
Дякую тобі, вода.
І пий.
І все.
Да?
Мені здається, ти хочеш мене отруїти.
Ні, я ж її не...
Чому ти так думаєш?
Я не знаю.
Я не знаю.
Слухай, ну немає срібних куль?
Я...
Ви тут дві зібралися такі і хочете щось мені зробити погано.
І що? Ні.
Добре.
Це, щоб ви розуміли зараз.
Ти взагалі насолоджуватись мав водичкою.
А, потрібно випити все?
Ні.
<laughs> Ну, друзі, бережіться!
Але дивіться.
Зараз як прокинеться селен, то зараз буде...
Так, добре. Те ж саме ми робимо з чаєм.
У мене є питання, а що ця ложечка тільки що очищувала Даню?
А без різниці.
Да?
А
Добре.
Да.
серебро, мені здається, може очищувати і очищувати.
Тут такого немає. Срібло, воно саме по собі, воно, да. Він і по фізиці має, і по езотериці має. Тобто це такий метал, який має водоворот подій в
Тут водоворот!
Я думаю, досить.
житті Ліди був запущений. Так, зараз. Побажай воді, от що ти хочеш, щоб цей чай, ця вода тобі принесла.
Слухай, я хочу, щоб ця вода подарувала мені здоров'я.
Угу.
<coughs> А я хочу, щоб вона подарувала мені гарний настрій. Я хочу, щоб вона мені подарувала багато сил та енергії. Я хочу, щоб вона мені подарувала кохання. Я хочу, щоб вона мені подарувала посмішку. Я хочу, щоб вона подарувала дуже багато переглядів нашому ранковому шоу «Світанок».
І тебе це порадує.
Так.
І тепер насолоджуйся. От пий, ти не обов'язково маєш все залпом випити. Якщо Дані хотілося, він випив, але ти можеш протягом всього ефіру насолоджуватись. Да, і потрошку пити, пити і насичуватись цими емоціями. Ця водичка, цей чай, він зараз цілющим став.
Сьогодні була стихія води, але ж ви розумієте, що у нас є ще 3 дні якраз, і усі наступні... Тю-тю-тю, у нас є 3 дні, тю-тю-тю. Тому я хочу сказати про те, що в нас будуть інакші стихії наступними днями. Тож дивіться нас кожного ранку на М1. Муа.
Не пропускайте нас.